Вітаю вас на своєму каналі і пропоную сьогодні прогулятися зі мною таким незвичним місцем, як Байкове кладовище. Я давно хотіла побувати у цьому місці вічного спокою. Ми зараз рухаємось центральною алеєю, і тут на початку цієї алеї і далі йдуть такі видатні люди поховані. Здебільшого це ну, видатні люди радянських часів, тут архітектори, художники, письменники. Я дещо ближче тут познімала, і ви побачите досить багато таких досить видатних прізвищ. І ще хочу сказати, що це витвір мистецтва. Тут настільки багато різних пам'ятників з різною архітектурою, з різними проектами. Ну, можна просто розглядати це і ходити не одну годину. Ця центральна алея веде до сучасних вже поховань. Ну, ви побачите трошки далі їх, і вона, мабуть, являється однією з самих таких чистих, красивих, ухожених. А взагалі, якщо чесно, то враження про Байкове кладовище мене склалось не дуже, тому що воно в дуже запущеному стані. Ось красивий пам'ятник балерині. Ну і наближаємось до самих сучасних поховань, до самих таких елітних пам-, елітних пам'ятників. Ну, свіжа могила Фокіна, який недавно помер. А це саме кінець алеї і такий тут вигляд на Kyiv. Тут вже розвернуті більшості пам'ятники в іншу сторону від алеї. Ну і це, мабуть, самий красивий і самий романтичний пам'ятник, який присвячений коханій жінці. Ось така спляча королева з білого мрамору.
Ну, чи видатна це людина, невідомо, так нам і не сказали, хто це. Ось такий пам'ятник нашому першому космонавту українському. Це Каденюк, Лук'яненко Левко Григорович, Лазаренко, всім відомий. Ну і ось Білоножко. Ще нема пам'ятника. І вже є ось такий пам'ятник Чапкісу. Далі поховані офіцери, які загинули в двадцять третьому році, офіцери Нацгвардії у гелікоптері. Це Звягільський, такий оригінальний пам'ятник. Ну, це такий пам'ятник Олександр Олександрович Омельченко. Я думаю, всі його знають. Мер Kyiv, екс-мер. Це пам'ятник Гусєву, футболісту, а то далі Вороніну. І такий постамент Валерію Лобановському. Леонід Макарович Кравчук. Народна артистка Євгенія Мірошниченко. Не всіх пам'ятаю, просто знімала оригінальні пам'ятники. Далі ще з вами пройдемося до склепів, а також, ну, покажу вам колумбаторій. Це Амосов пам'ятник. І ось такі сімейні пам'ятники є. Взагалі, дійсно, це витвори мистецтва.
І ще дуже хотіла побачити склепи, які є. Вони побудовані в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Але ці склепи розграбовані, в них там нічого не залишилось. Ну, так як нам розповіли, вони ще були розграбовані на початку, коли радянська влада зайшла. І ось такі склепи вже всередині кладовища. Ми туди заходили, ну все дуже в занедбаному стані. Там не можна не пройти такими маленькими-маленькими стежиночками. Ну, я якось від цих склепів трошки очікувала чогось більшого, упорядкованого. Ну, їх ніхто не реставрує і ніхто цим не займається. Ну, ось іще такі оригінальні пам'ятники. Це баронеса, циганська якась родина. Такий сімейна реліквія, пам'ятник. Дуже красиво, оригінально. А ще є дуже багато по кладовищу ось таких оригінальних хрестів, обрубаними гілками. Так як нам розповіли, що це на них закінчувався рід. Це, ви бачите, місце, це крематорій, який також там знаходиться біля Байкового кладовища. А колумбаторій – це місце поховання урн з прахом після їхньої кремації. Ось ми бачимо такі поховання, вони теж дуже великі. Такі маленькі могилки і на рівнині, і там як ярок такий, і так просто вкопані, як в стіну ці урни. Ну, таке не дуже приємне місце. Також цікава історія ще про цю стіну, яку замурували. Ну і закінчилась наша така екскурсія, такий огляд пам'ятником Лесі Українки, який знаходиться в самій старій частині цього кладовища. Мені дуже сподобалась така екскурсія по байковому кладовищу, тому хто любить такі огляди, то і буде можливість відвідати, то, звичайно, відвідайте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Мирного неба!